Як правильно підбирати карданні вали?
По-перше, для того, щоб ми почали якусь розмову, що вам треба підготувати для нас в першу чергу, щоб коли ви нам телефонуєте, і ми вже вам могли швидше всього допомогти. Якщо у вас є ваш старий кардан, який ну, там, зламався або ще щось, або треба ще новіший купити, яка інформація нам потрібна? Нам потрібно, щоб ви на карданному валі, ну так, зручно чи незручно, заміряли плюс-мінус там діаметр чашечки хрестовини. І якщо там незручно з цієї сторони, чи є кожух, ну там заміряли діаметр чашки хрестовини, там 24. Потім нам треба, щоб ви нам сказали висоту ну, від чашки до чашки по цьому. Але тут незручно, треба, ну просто, ну, у нас є вилочка, припустимо, ми заміряємо діаметр чашечки і ми заміряємо висоту хрестовини. Але так як, ну, коли мені скидають штангель, ну, типу, люди замірюють і міряють по наружній частині вилки, ну, нам це нічого так неправильно.
Так неправильно, да?
Так неправильно робить, бо у кожного виробника різна, ну, як дуже часто показує, що в них різна ця висота, різна товщина стінки, різна посадка, ну, самої прорізь по хрестовині. Нам краще, якщо ви плюс-мінус бачите, ну, не можете заміряти, да, там, або хрестовина розлетілась, ну, там плюс-мінус заміряли, там, або заміряли по висоті, там, кажете, ну, там 64, припустимо. Потім заміряємо саму глибину від прорізі до цього. Та йо-моє. Що у нас тут виходить? Ну, приблизно 4 міліметри. Тобто 64 мінус 8, десь 56, 55, ну так. І ми вже плюс-мінус розуміємо, бо дуже часто, ну, діаметр чашки хрестовини і висоту ми вже там підбираємо, ми вже розуміємо, яка має бути висота. Буває там 54 або 55. Ну, тобто тут до 50, ну, то плюс-мінус там мінус 8, 56, значить ближче 55.
Угу.
Отак от ми заміряємо.
В наступному відео розкажемо, як підібрати кардан по довжині.